C R M чи E R P? Що обрати та в чому між ними різниця? Всім привіт! Це Golden Web Digital, і ми продовжуємо серію відео про I T для бізнесу. І сьогодні розберемо питання, яке дуже часто плутають – C R M чи E R P. Що обрати та в чому між ними різниця? Якщо говорити більш простіше і як більшість звикли розуміти, то C R M – це система про клієнтів і продажі. Вона допомагає вести базу клієнтів, контролювати воронку продаж, автоматизовувати роботу менеджерів, не втрачати ліди. E R P – це система про внутрішні процеси бізнесу. Вона об'єднує фінанси, склад, закупівлі, виробництво, логістику та управління ресурсами. Якщо, до прикладу, ви розробляєте індивідуальну систему під свої процеси, то всі функції, які вам потрібно, можна об'єднати в один механізм та назвати так, як вам буде зручно. Все залежить від функціоналу та ваших потреб. Якщо у вас акцент на продажах, маркетингу і роботі з клієнтами, вам потрібні тільки функції по роботі з клієнтами. Якщо бізнес має складні внутрішні процеси, виробництво, логістику, фінанси, потрібно розробляти більш складнішу архітектуру, де будуть враховані всі етапи. Все залежить від функцій, які б ви хотіли бачити у системі, і відносно цього створювати її для вашого бізнесу. Якщо у вас вже є система, наприклад, обліку товарів, але немає функціоналу опрацювання замовлення, то можна зробити інтеграцію вашої майбутньої C R M із системою обліку, якою ви вже користуєтесь. Якщо ви зараз на етапі вибору та не знаєте, що потрібно саме вам, напишіть нам, і наша команда проаналізує ваш бізнес та підкаже ефективне рішення. Дякую, не забувайте про підписку на канал та вподобання цього відео.